No-till – це не та історія, щоб в межах одного, навіть двох років досягти балансу цих елементів.
Угу.
Тому і агрофон на no-till – це багаторічний, послідовний, системний підхід до живлення і до обробітку. А ми вже бачимо на картографії врожайності строкатість від краю поля. І голубі полоси ми бачимо, це врожайність там в межах 0,5-1 тонна. Ну, ось тобі практика вже на ділі. Точне землеробство працює і рулить. А щоб отримати якісні сходи ріпака, треба на комбайні налаштувати, ну, і висоту зрізу, щоб вони рівномірно по полю розтягнулися.
Да.
Це штригельна борона від Технополь, у нас така сама працювала, ну, схожа. Як давно ви нею користуєтесь, якийсь відгук коротенький?
Це якраз, Ярослав, цей міні-till або адаптивний no-till. Тут по стерні ячменю посіяний в кінці листопада місяця озимий горох Белтрап.
То надії же ж однієї не проживеш. Ну, я взагалі, надія це таке.
<laughs> Згоден.
Ті, хто надіється, ну це так, пальцем в небо і ну, може повести, може не повести. Всім привіт! Сьогодні 4 липня, ми знаходимося на Одещині. Ми сьогодні провели перший день поля, прибуткового поля. Перша наша локація Одещина, господарство Геннадія Гадзовського. І от декілька слів зараз поспілкуємося з Геннадієм. Як Геннадій взагалі оцей сезон, перший сезон ваш на іншому кліматі, на специфічному кліматі, дефіцитному по волозі. От як от розкажіть враження своє?
Ярослав, добрий день, шановні колеги. Ярослав, відповідь одна. Дуже важко. В квітні, пам'ятаєш, ми з тобою говорили про сніг на квітучий ріпак.
Угу.
А зараз останній дощ, останні опади в нас були там в травні місяці. І зараз цей соняшник, який ми спостерігаємо, це там фактично 50 міліметрів опадів. Він його побачив, почув, поміряв, я не знаю, отримав. Скажу, що моє особисті на спостереження цього першого року, що треба рухатися в озимі культури. У нас дуже вдало вдався озимий горох, ми закрили 2,7 тонни на гектар. Ріпак, пшеницю ми зараз збираємо, свої є нюанси по цьому морозу. Мороз у нас забрав ту кількість врожаю, на який ми, звісно, розраховували.
Є легке насіння. Ми збираємо бункер, ось одне спостереження.
Угу.
Бункер на врожайності поля, де 2 тони, бункер важить комбайна 12 тонн. А на іншій частині поля, де нижча врожайність, бункер комбайна важить 8 тонн. Тобто це говорить про цю масу тисячу, про недозріле, про те насіння, яке не до кінця сформувалося із-за цих відсутності і вологи, і опадів, і все, що з цим зв'язано.
Угу.
Ти знаєш, над цим треба спостерігати, над цим треба думати, з цим треба консультуватися з людьми, які вже тут багато працюють, і їхній досвід, і їхня практика, напевно, дуже важлива. Ми також спостерігаємо за полями наших сусідів, де ми бачимо кращу картину, це кращий агрофон, вчасні терміни оптимальні посіву. Ось для півдня дуже коротке вікно посіву. Якщо для Західної України ми маємо там 14 днів вікно для посіву, то для півдня ми бачимо, що це після того, як опади випали, то посів ріпака має відбутися на протязі 7, восьмий день це вже пізно, сьомий вже пограничний.
Угу.
Ось. І для цього треба, і щоб готовність сівалки, готовність насінневого матеріалу, готовність добрив. Тому от оці уроки ми вже винесли після першого року господарювання і заходимо зараз, я вважаю, оптимістично в другий рік. Ми вже знаємо ключові речі, над якими треба особисто пропрацювати, і ми над ними працюємо. І що приємно, що я і ось команда агрономів, що ми на це все усвідомлено підходимо з аналізом, з розумінням.
А скажіть, а от ви кажете, дивитесь на сусідів і там сприятливий агрофон. Що, яка там технологія? Тому що у вас нуль, і у вас нуль вже 10 років.
Так, але, розумієш, є агрофон, який сформувався за останніх, там, напевно, їх 5 чи 6 років господарювання, може й 10, де є живлення, де є накопичений вже баланс елементів живлення, фосфору, азоту, мікроелементів, сірки.
Угу. Угу.
Те, що показують ваші аналізи, які ми разом з вами зробили, що дефіцит фосфору і сірки ми повинні якимось чином, ну, напевно, швидкими, ну, хочеться, як мені, як агроному і як власнику, швидкими кроками, але no-till – це не та історія, щоб в межах одного, навіть 2 років досягти балансу цих елементів.
Угу.
Тому і агрофон на no-till – це багаторічний, послідовний, системний підхід до живлення і до обробітку. Обробіток теж no-till, mini-till, тобто з огляду на те, як обробляють сусіди, то це фактично тільки лущення верхнього шару, тобто розрив капілярних
Угу.
ну, капілярів.
Це якісь турбо ці чи штригельна борона?
Ось Селфорд, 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 Селфорд.
А, Селфорд, все. Турбокультиватор, я зрозумів.
Ну, да, якомусь своєму поєднанні.
Да.
Тобто, з того, що ми проговорювали з фермером, сусідом, ми на них орієнтуємося. Це наш такий курсовказівник, тому що те, що вони мають уже сьогодні на полі, це ми маємо в найкоротший термін нашим досвідом, практиком, знаннями, розумінням, вашою експертизою, вашим підходом до аналізу ґрунту, до системи живлення, до рекомендацій ми маємо досягти, ну, вже сьогодні в коротший термін. Тобто ми маємо трохи скоротити наш шлях.
Угу.
Ну, хочеться в це вірити. А як воно буде виходити наразі на практичній, то над цим треба працювати. Але є куди курсовказівник, є куди рухатися.
Угу. Ну, це чудо, це важливо, коли є мета, є, ну, зрозуміла якась стратегія або дорожня карта, що треба робити, і ти по цьому рухаєшся.
Це важливо, так. Так.
Тому що коли без чіткого плану, то це тоді в нікуди. Окей, я хотів уточнити, бо це, думаю, буде цікаво, як все ж таки закрили по тих культурах, які ви зібрали, горох, ріпак, з якими показниками зараз закриваєте?
Ну, ще жнива, дивись, сьогодні ще 4 липня, ти май, як то кажуть, Бога в пузі, ще ж центральна Україна тільки, може, ще й не всі приступили, а якщо й приступили, то ячмінь.
Пшениця ж теж. Угу.
Тому в нас жнива зараз фактично в режимі десь 50% або десь вже ближче до 60%, тому ще рано про щось говорити.
Угу.
Але є перша культура озимий горох, який ми посіяли в кінці листопада, це Белтрап і ще один сорт, зараз нагадаю, скажу, який ми закрили 2,7 тонни на гектар. Для нас це позитив.
На круг закрили 2,7, да?
На круг, да.
Ну, це гарний результат.
Тобто ми в цьому році встановили на наші комбайни FieldView карти врожайності, і ми вже з точки зору агрономії можемо бачити, які ділянки як спрацювали.
Ми це покажемо, можна буде підтягнути, да?
Так, вони ж вже в нас сформовані.
Карти. Карти підтягнемо сюди ж під YouTube.
Так,
2,7 на круг по зимуючому гороху, да?
для мене це несподіванка.
Ні, це круто, тому що нам писали, ми були тут зимою, ми це обов'язково маємо вставити. Нам тут писали, що от там нічого не буде, він або померзне, або... Ну, ми ж тоді приїхали, сніг лежав, горох, вегетуючий горох, і народ от писав такі речі.
Сніг лежав на вегетуючому гороху, да, і був мороз, і все.
Горох Геннадій зібрав 2,7. Я думаю, хто працює у такому регіоні, в південному регіоні із дефіцитом вологи, він розуміє, що це дуже крутий результат.
Ну, бачите, агрономічний результат, а якщо на економічний результат, то горох зараз, ну, його ціноутворення по трейдерському всьому цьому графіку волатильності, можливо, ну, сьогодні не найкраще, тому що йдуть жнива по всій Україні. Ось, і треба, напевно, для того, щоб якби Економічно, маржинально продати горох треба почекати до, ну, напевно, вересень, жовтень місяць, я так думаю. Ось, що стосується ріпака і пшениці, то ми відмічаємо спад врожайності. У нас є поля, які закрилися там на площу 100 гектарів і 2,06 тонни з гектара, але є і відмічено поля, які закриваються і 0,7, 0,9, 0,9 найнижчий наш врожай, окремі ділянки 0,7, окремі ділянки, але на круг поле закривається 0,9.
Угу. Але на круг скільки?
Тобто це є і така специфіка.
0,9.
Ми вивчаємо, чи це полоса морозу, чи це агротехнічні заходи, чи це десь була помилка в засобах захисту. Тобто в нас якраз зараз, коли є можливість картографування, коли ми рік прожили на Кропіо, ми всі фіксували, ми працювали на Кропіо з диспетчером. Те, що саме важливо, те, що я рекомендую.
Угу.
Якщо вже включаєте Кропіо, то диспетчер, скільки б він там не коштував на гектар, він має вести всю вашу виробничу діяльність для того, щоб ви могли його проаналізувати. І зараз у нас є якраз хороший масив, ось трохи комбайни закінчать жнива, і у нас є масив інформації від початку до посівного обробітку, посів, захист, вживлення і картографування врожайності. Тобто все, у нас є повний рік, повний цифровий база даних, де ми можемо агрономічно дослідити з температурою, з кліматом оці всі моменти.
Угу. Хорошо, тоді в мене ще тут таке питання. Що ви думаєте відносно цієї всієї історії, відносно нашого прибуткового поля і те, що ми в цьому році тут заклали? Перше, це ресурси, одна із технологій — це strip-till, і у вас є вже з чим порівняти. І друге питання — це оці різні системи удобрення, які ми з врахуванням аналізу ґрунту, з врахуванням специфіки ґрунтів, специфіки ґрунтообірного комплексу, кальцій, магній, натрій. Ми вибудували оці всі, ну, заклали особливо з фосфором цікаві дослідження і тому подібне. От ви для себе бачите вже там, ну, я розумію, що економіка покаже, але для себе якусь вже порівняння візуальне, якийсь ефект.
Дивись, по полігону, давай говорити відверто, що ми приємно здивовані з агрономом, що великий достатньо варіація закладених дослідів. Тобто ми бачимо і рідке живлення, рідке живлення в різних комбінаціях, бачимо рідке живлення в поєднанні з сухим живленням і з НПК.
Угу.
Ось, нам самим цікаво буде, чим закінчиться результат полігону, ось, який буде зібраний врожай, бо, напевно, зараз на цій стадії вегетації, коли соняшник, ну, на жаль, ще знаходиться в стресі, це можливо і для полігону, для strip-till, для прямого посіву, для тих інших різних обробітків ґрунту, які ваші колеги закладали, якраз буде той такий, знаєш, самий агресивний спосіб випробовування. Тобто, хто пройде оцю жару, оцю відсутність вологи і хто покаже на рівні рівних кращу врожай, той буде просто, ну, явним буде переважати.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це не коли закладаєш дослід і в тебе там кількість опадів дає, нівелює обробітки, нівелює там різницю у елементах живлення. Це якраз ці самі стресові умови. І ми якраз бачимо, що соняшник перебуває зараз в реальному стресі, його посухостійкість зараз залежить від того, що ми дали при посіві.
Да.
Якраз це буде тим елементом, на якому ми на наступну весну вже будемо фокусувати свою увагу і свою там інвестицію.
Ще сьогодні розповідав аграріям, от багато аграріїв не розуміє, що те, ну, що ти внесеш, виходячи знову ж таки із показників, із рівня забезпечення ґрунту, воно може також впливати, не може, а впливає на ту ж саму посухостійкість. І от Геннадій відмітив, що теж залежно від того, як ми збалансували, залежно від системи удобрення, що там є, в якій формі, в якій кількості, залежить ще й стан розвитку рослини, не дивлячись на те, що вологи немає. Вологи немає скрізь одинаково. Але можливість соняшника в даному випадку, там, де, наприклад, є, де він був потрібен там калій чи фосфор у певній
Так, ми зараз якраз його повідчуємо, ця посухостійкість, як вона зіграла або дала можливість соняшнику встояти в оцих суперстресових умовах і
формі. Да, Угу.
відсутності опадів.
Ви можете вже щось відмітити для себе, якісь варіанти, які вам сподобались?
На сьогоднішній день поки ні.
Ні.
Ну, відверто, вони для мене, ну хіба що з махотою походити, щоб він показав мені якесь відхилення.
Ну, коротше, поки що це зелена трава для вас. Вже подивитись.
Але вже видно, що є різна коренева система з різним розгалудженням кореневих. І в того, в кого буде коренева система сильніша, той буде посухостійким або краще сформує.
Угу.
Ось ми бачимо чітку диференціацію між рослинами. Ось тут Володя, напевно, щось відмічав. Ось у нього є 9, 27, 20, що це?
Угу.
Цифра писалося важко. Але ось оцей варіант, я би його розглядав би. Я впевнений, що все зафіксовано вашими колегами-агрономами, і ви все це його будете співставляти із закладкою, з врожайністю, і це.
Угу. Звичайно, звичайно.
Тобто ви будете вести повний біографію цього соняшника.
Угу. Да, і на нашому новому веб-порталі Прибуткове поля аграрії з усієї України зможуть, ті, які не мали можливості приїхати на день поля, або взагалі, ну, там, зможуть розуміти, скажімо так, щотижня, що відбувається на прибутковому полі, як розвивається та чи інша рослина, як показує себе та чи інша технологія і тому подібне.
Чудово, це дуже
Ну, і в кінцевому результаті можна буде комбайн і розрахунок.
комбайн підтвердить, а ми своїм картографуванням і фіксацією результату вам його все надамо.
Да. Але ми бачимо, да, що по технологіях різниця є суттєва у розвитку.
Ну, вже ось видно по кореневі. Тобто я не можу, я не такий великий експерт, щоб по листю, по кількістю листя, по кошику, бо цього всього це ще невідомі.
Ні, це ще нічого ти не можеш, не скажеш там.
Але вже дивлячись на кореневу систему, вже можна зробити якісь перші припущення.
Угу.
Ну, якщо на питання, чи бачу я якийсь результат, то ось коренева система – це наш той індикатор, який може нам вже про щось свідчити.
Добре, ми тоді далі будемо вас ознайомлювати через YouTube, через соціальні мережі. А далі, що тоді, пропоную заїхати на жнива, да?
На жнива? Да.
Так, ну що, ми на жнивах, да?
Так, ми почали жнива пшениці. Тут сорт спадщина. Ось з касом. Ми в цьому році вперше застосували кас для підживлення. До нас тут застосовували це по стерні соняшника.
Ага.
Бачиш, якраз це оброблялося отой Вольтра, те, що я тобі розповідав, ми зараз побачимо її роботу.
Да. Да. Ага.
А до цього тут застосовувався або аміачна селітра, або карбамід. Ми в цьому році застосували кас із терміном внесення січень місяць. Ну, з нормою там вже агрономи висчитували свої десь сильному полю більше, середньому менше, слабкому менше.
Угу.
Тобто ми в цьому році застосували диференціацію від сили поля, та, яка історично склалася, щоб самому вже поспостерігали.
Угу.
Звичайно, заклали досліди з окремими ділянками більшого касу. І зараз якраз картографія врожайності від FieldView, яка встановлена на наш комбайн.
Угу.
Дивимося, як все спрацьовує, щоб зробити якісь уже собі агрономічні, економічні висновки на наступний сезон. Ну, ось тобі практика вже на ділі. Точне землеробство працює і рулить.
Що сипе зараз? Скільки сипе?
Ну, зараз подивимося, там близько 4 тонн.
4 тони.
Тарас Степанович
Доброго здоров'я.
Агроном. Да.
І вам
<laughs> Все добре у вас?
все добре. Роботи.
Работаємо. То що тоді? Піднімаємося до комбайна та і включаємо карту врожайності.
Да, давайте подивимося.
Давайте. А ми вже бачимо на картографії врожайності строкатість від краю поля. І в голубі полоси ми бачимо, це врожайність там в межах 0,5, 1 тонна. Ось десь є більше, десь менше. І зараз ми заходимо на цю ділянку поля і починаємо збирання. Тобто поле ще тільки зібралось, ну не знаю, тут на скільки, на 20-25%. Для того, щоб повну картину побачити, треба зібрати 100% поля, і тоді буде поле розмальовано по зонам продуктивності, в тонах і все, що з цим зв'язано. Тому пропоную починати. Важливо, щоб на ширину жатки розпилялася оця біомаса, тоді вона не буде для майбутнього ріпака загрозою, бо якщо воно все в один валок, то в цьому валку потім не буде сходів ріпака.
Угу.
Тому ми акцентували при ремонті комбайну наших комбайнерів, щоб іменно це на ширину жатки. У нас ще зараз все так працює, як повинно бути.
Да.
Це один із важливих, щоб отримати якісні сходи ріпака, треба на комбайні налаштувати, ну, і висоту зрізу, щоб вони рівномірно по полю розтягнулися.
Да.
Все, а слідом за ним на протязі 24 годин за комбайном має пройти ота вольтра, щоб закрити його. Тобто ми зараз бачимо, в якому виді стерня, ну і там будемо бачити.
Угу.
Ну і то той технополь вольтра.
Так, що ж, Андрій, розповідайте нам, що ми тут зараз бачимо перед собою. Якщо я не помиляюсь, це штригельна борона від Технополь. У нас така сама працювала, ну, схожа. Як давно ви нею користуєтесь? Якийсь відгук коротенький?
Користуємося ми майже рік. Штригельна борона позаду, спереді рубящий каток, подрібнюючий. Використовуємо ми цей агрегат з ціллю збереження вологи, закрити швидко капіляри, щоб не випаровувалася волога. І протягом 24 годин ми цю операцію робимо.
Угу. Як вам результат? Чи ви вперше працюєте нею?
Ні, не вперше. В цьому господарстві вперше, а так то не вперше.
Ага.
В принципі, результатом задоволені, є мульча, все класно перебиває. Ну, агрегат добрий, супер, ми задоволені.
Це впродовж 24 годин він має закрити, да, всю площу.
Закрити площу, да. Зібрану площу.
Тобто проїхав комбайн, за ним зразу проїхала штригельна борона від Технополь.
Так. Так.
Так.
А що тут по волозі було на цьому полі?
По волозі, та не дуже.
Не дуже.
Ми ж в Одесі.
<laughs>
Ну, агрегат чудово, бачите, подрібнює стерню і робить мульчу.
Угу. Давайте подивимось.
І так же само розподіляє рештки. Немає ні валка, нічого.
Угу.
Тут може є.
Клас. Ну да, видно, результат там і тут.
Да, якщо взяти по межі, ось виходить ось така мульча у нас.
Однозначно. Набагато краще.
А знизу вже буде ґрунт. Якщо підуть опади, вони під цією мульчою чудово збережуться.
Угу.
Волога. І будемо сюди сіяти.
Угу. Тобто волога попадає і зберігається безпосередньо в ґрунті.
Да, зберігається. Ґрунт відтінок має, ну якби солома жовтий, відбиває сонце, не так прогрівається і не так висушує.
Клас. Угу. Ну да.
Якщо була просто чорна земля.
Ну да, воно витягувало би набагато більше. Клас, супер. Ви вже рік ним користуєтесь?
Так. І ще що тут гарного, це, ну, тут захват 9 метрів, але продуктивність прям висока.
Рік.
Він ходить 9 км за 20 км за годину, 9 метрів, і тоді вироботка в нього прям чудова.
Угу.
Він може закривати 150 гектарів, 200 гектарів за робочу, ну, за добу.
Ага, клас.
Це прям хороша перевага.
Клас, супер. Чудовий агрегат від Технополь. Оресту ставимо лайк. <laughs>
Гарно вирівнює площу. Якщо у вас є якась нерівність на полі, берете дві діагоналі і все чудово у вас. Під посів.
Чудово.
Просто прямий агрегат під посів.
Агрегат чудовий, Технополю ставимо лайк. Він у нас також працював, ми також задоволені результатом.
Це якраз Ярослав, цей міні-тіл або адаптивний no-till. Тут по стерні ячменю посіяний в кінці листопада місяця озимий горох Белтрап. Ось азотне це сульфат амонію або аміачна селітра. Ми експериментували, досліджували, як бо ж гороху, як бульбочко, як бобовій культурі, треба для формування бульбочок треба сірка, да? Сірка і азот. Ось, то ми експериментували. Хімічний захист, ну і зібрали те, що я говорив, 2,7 тони на круг, врожайність гороху сипало і 3 по картам врожайності, ну і там і менше. Але в будь-якому разі ми вже бачимо нашу строкатість поля. Ось ми бачимо ці ділянки, і тому наступним кроком ми прийдемо до вас із самою сильною, самою слабкою, щоб ми могли порівняти і зрозуміти, що є обмежуючим фактором, по крайній мірі, тут і зараз. Ось, після збору гороху на протязі 24 годин пройшла вольтра, яку ми бачили.
Ось від компанії Технополь. І ми бачимо зараз поле, закрита волога, перебиті всі капіляри. І це поле підготовлено до посіву ріпака. Тільки з неба падає там 10 плюс продуктивної вологи. Ми одразу заходимо сівалкою і всіваємо сюди озимий ріпак. Тобто попередник найкращий, запас накопичений азот, бульбочкові бактерії.
Угу.
Ось, посів ріпака вчасно в терміни.
Угу.
Ось, оце і буде наш той секретний код врожаю. Ми розраховуємо, ми в це поле ми будемо інвестувати, тому що тут всі вже сформовані, тут і вже й домашнє завдання зроблено, і попередник, і всі моменти.
Угу.
Ми хочемо сюди вже і живлення інвестувати, і захист, і отримати вже тут 3 тони плюс ріпаку в наступному жнива наступного 2026 року. Ну ось основа, фундамент і рухаємося.
Ну так, да, зрозумів. Круто.
Вирівняне поле, закрито, створена мульча. Якщо ми зараз подивимося, у нас 3-4 см створено цієї мульчі.
Угу.
Зараз рештки перемішані з землею, біота має харчування, їй тільки треба волога. Тобто те, що ми говоримо сьогодні, треба продуктивні опади.
Угу.
Ну, ми надіємося на небо. Ти знаєш, я хотів ще тобі акцентувати один момент, що у фермерів півдня надсильно розвите людське відчуття, почуття – це надія. Фермер півдня завжди <laughs> надіється на краще, завжди надіється на дощ, завжди надіється на сприятливі погодні умови, ось, завжди надіється на вчасні сходи і все це. Тобто ще на Західній Україні у мене більше було така внутрішня моя ціль, ще все зробити вчасно. То тут більше як надія на опади, на природу, на все, що формує, що є обмежуючим фактором. Тобто ми його бачимо, ми його знаємо, ми його розуміємо, а як ми на це вплинемо, а тільки надіятися.
Геннадій, ну знаєте, надії же ж однієї не проживеш. Ну, я взагалі, надія це таке.
<laughs> Згоден.
Ті, хто надіється, ну це так, пальцем в небо і ну, може повести, може не повести. Ви ж, напевно, зрозуміли, да, що ну, надії тут точно не, надія тут не працює. Тут працюють якісь рішення, якісь кроки, якісь елементи технології. Ну, по суті, чим ви зараз і займаєтесь.
Ну, ми маємо своє домашнє завдання і програму
Чому ви отримали такий урожай по гороху? Тому що були певні зроблені кроки, да?
Да, ми готувалися до цього. Це вже був листопад, це вже було, ми вже усвідомлено, на горох ми вже йшли усвідомлено.
Да. Да. І технологія, і живлення, понятно.
Після
Геннадій прийшов на південь і почав з чого? З аналізу ґрунту, який замовив компанія AgriLab. Взяв аналіз ґрунту, зрозумів Що там у нього відбувається. Це знову ж таки не про НПК. Це більш глибше, це про ГВК, це про кальцій, магній, натрій, про інші процеси, які відбуваються в ґрунті, і від яких залежить, знову ж таки, наскільки ефективно там буде працювати і те чи інше добриво, і взагалі яка технологія навіть обробітку буде працювати, тому що від цього багато залежить. Ну, потім вже ж, знову ж таки, ви перейшли на зовсім інший підхід, да? Ви, ну, використовуєте зовсім інший підхід по обробітку ґрунту.
Так, зовсім інший обробіток.
Тому тут, ну, надія це таке, без надії сподіватись, ну воно ж це.
Ну, в будь-якому разі, Ярослав, ми свою домашню роботу ми робимо. Ми готуємо ґрунт, ми готуємо насіння, готуємо відповідні добрива, які оптимально підходять під наш аналіз ґрунту, під наші обмежуючі фактори. Тобто ми все це готуємо і вчасно, якісно на відповідну глибину його все вкладемо.
Угу.
Ну а далі вже будемо
Тоді я маю сказати, що, друзі, ну, перше, треба подякувати Геннадію, що він такий є, що він шукає зерно завжди. Да?
досліджую, да.
Да, досліджує, що він такий дослідник, і в нього є завжди чому повчитися. Ну, він це робить перше і потім ділиться, і в тому числі через AgriLab, через наші канали, ділиться з вами там цікавими порадами, цікавими рішеннями і тому подібне. Тому дякую Геннадію. А вам хочу сказати, що підписуйтеся до нас на наш канал, пишіть запитання, ставте вподобайки, слідкуйте за нами і будьте, вчіться постійно, вдосконалюйтесь, не надійтесь тільки на надію. Робіть якісь рішення, да, дивіться на інших, на успішних сусідів. І важливе, почався сезон аналізу ґрунту. Друзі, зробіть аналіз ґрунту і зробіть його в AgriLab, тому що це якісно і це ефективно.
Підтверджую.